Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК «Лозова». В студії працює Анна Білінкова. До вашої уваги підсумки передостаннього тижня року. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає. Почався минулий тиждень у Лозовій з аварії на найбільшій котельні. Там в ніч проти 19 грудня через постійні перепади напруги деяке обладнання вийшло з ладу, розповів директор КП «Теплоенерго» Сергій Малишев. Сталася аварія після 3-ї години ночі. Відремонтувати та запустити котельню вдалося після 7-ї ранку. Розмерзання теплосистем не сталося, проте батареї в оселях людей охолонути встигли. Після відновлення теплопостачання ще деякий час стабілізовували тиск у мережі. Вже по обіді у домівках людей потеплішало. Цього тижня на сесії міськради депутати погодили проект бюджету Лозівської громади на наступний рік. Відтак громада може заробити на чверть менше, ніж цьогоріч. Очікують, що до скарбниці в майбутньому році надійде 375 мільйонів гривень місцевих податків. Для порівняння, цього року бюджет був 515 мільйонів. Окрім власних надходжень, ще будуть обласні та державні дотації і субвенції. Загальна сума складе 470 мільйонів гривень. Утім, фактичні показники протягом року можуть змінюватися. Цьогоріч складною є ситуація із земельним податком. Станом на 15 грудня план виконали всього на 41%. Попри дефіцит бюджету, сама громада нині не має податкових заборгованостей. Заробітна плата бюджетникам виплачується вчасно. Рекордну підтримку цьогоріч отримали комунальні підприємства громади. На ЖКГ спрямували майже 24 мільйони гривень, плюс понад 17 мільйонів різниці тарифів та фінансової підтримки. Нову спецтехніку придбали для водяників та шляховиків. І, звісно, найбільше уваги приділяли безпековим заходам та підтримці захисників. Тиждень у громаді був продуктивним на генератори. Відтак для комунальних підприємств за сприяння області виділили два генератора потужністю 100 кВт. Їх поділили між КП «Теплоенерго» та «Лозова водосервісом». Від благодійників отримало генератор і Лозівське ТМО. Тепер у разі знеструмлення з електрикою будуть усі відділення стаціонару в Катеринівці. Номінальна потужність цього генератора 150 кВт. Також громада отримала 6 генераторів для ФАПів від Червоного Хреста. Тепер люди у селах та селищах отримуватимуть гідну меддопомогу і у разі знеструмлення. Альтернативні джерела живлення передали благодійники також для закладів культури та освіти Лозівської громади. Вони працюватимуть в пунктах обігріву у разі аварійних відключень світла.
Також порадував тиждень гуманітаркою. Лозівська громада отримала вантаж від закордонних партнерів. Допомогу сформували Сполучені Штати Америки, діаспора українців в Америці, Канада та Великобританія. Первинка отримала від партнерів найнеобхідніші ліки від гіпертонії, для зниження цукру, протизапальні засоби. Вторинна ланка – розхідні матеріали для операційних, травматології, хірургії, деякі ліки, тонометри, термометри та пульсоксиметри. Крім того, благодійники передали портативні кисневі концентратори, що працюють від акумуляторів, та рюкзак для надання екстреної меддопомоги. Управлінню праці та соцзахисту населення передали продуктові набори, ковдри та засоби гігієни, що розподілять між внутрішньо переміщеними особами. Жемчужинки отримали генератор, спеціалізоване медобладнання для реабілітації, вітаміни для дітей. Попри всі негаразди, діти Лозівщини цього тижня не залишилися без свята. Артисти міського палацу культури протягом вихідних днів вітали дітей зі Святим Миколаєм. Дивились казку, гралися й танцювали. Приходив Святий Миколай і до дітей старостинських округів. Дітей збирали невеличкими групами за скороченою програмою з дотриманням безпекових заходів. Малеча отримала солодкі подарунки від громади та благодійників Червоного Хреста. Влаштували свято для дітей і в ГО «Жіночий легіон Лозівщини». На вогник до них завітали діти військових, небайдужих мешканців, які з перших днів війни допомагають нашим захисникам, та малеча першого та п'ятого класу п'ятого ліцею. Розважали дітлахів аніматори, приходив і сам Святий Миколай з подарунками та солодощами. Фінансово з організацією заходу допомогли легіону місцеві підприємці. Таким видався передостанній тиждень року для Лозівської громади. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам тихої неділі та вдалого понеділка. Почуємось!